Ліцей. Останній дзвоник. Сльози на очах у випускників. Бузок. Рідний незламний Харків і нескорена Україна. Як багато емоцій сьогодні переживають учні нашого ліцею, їхні батьки та вчителі.
І сьогодні серце кожного з нас б'ється швидше. Ненадовго майже всі забудуть про уроки, бо настають довгі канікули. А випускники вже зараз стають на шлях до дорослого, самостійного життя. Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Ну от і все. Завершене навчання у Альма-Матер. Імпульс, ти в серцях. Хай збудуться всі наші побажання, ті, що всі роки бачили у снах.
І буде шлях, який ми всі пройдемо, шлях довжиною у наше життя. Але ми знаємо – слава Україні, бо в Україні наше майбуття.
Ми, випуск 2025, передаємо естафету вам, тим, хто у 2026 році стане старшокласниками ліцею «Імпульс». Ваше життя – це довгий і прекрасний шлях пізнання, на якому долею визначено багато поворотів, і легких, і складних.
Для вас відкрито нову чудову сторінку життя, закінчення ліцею, вибір майбутньої професії і перший крок у майбутній світ.
Від цього вибору залежить не тільки ваше майбутнє, а й щастя і добробут ваших рідних, ваших друзів, вашого міста, нашої країни.
Майбутнє Харкова, України – це наша спільна справа, до якої кожен мусить зробити власний внесок.
Любіть свою батьківщину, пишайтеся тим, що ви українці. Несіть по життю з гордістю ім'я харків'янина, випускника «Імпульсу».
Завжди пам'ятайте, що головне в житті – творити добро та допомагати людям.
Дарувати радість, шанувати батьків та вчителів, працювати натхненно і наполегливо.
Для нас ці роки були сповнені цікавих учнівських турбот, надій, сподівань та розчарувань.
Шкільні роки – це пора великих перемог та окремих невдач.
У школі у вас все було вперше. Вперше вчителі, значні досягнення, нові друзі, перше кохання.
Будьте вдячні вашим вчителям за любов, турботу та знання і добрі поради.
А вашим батькам за всяку підтримку, всіляку допомогу та розуміння.
Висловлюємо щиру вдячність учителям за натхненну та самовіддану працю, за ті знання, любов і тепло, які ви даруєте дітям.
Щасливої та щедрої долі у житті, у досягненні мети.
Щиро бажаємо усім міцного здоров'я, успіхів, гармонії та благополуччя.
Будьте гідними поваги людей і радуйте батьків і наставників своїми досягненнями.
Бажаємо кожному з вас впевненості в собі.
Злагоди вам, миру та добробуту.
Хай вам завжди щастить!
Найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою,
У спокійному сні,
у купі невиконаних домашніх завдань,
у неживому, але все ж таки спілкуванні з однолітками,
у посмішці рідних
настановах учителів
та такій родинній атмосфері, яка панує в нашому ліцеї.
Адже саме вона об'єднує всіх нас на все життя.
Простота у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети, з кимось незнайомим іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки.
Залишайся золотом і літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Закінчується 2024-2025 навчальний рік. Яким же він був для нас?
Насиченим, це однозначно, насиченим змістовними яскравими подіями, новими відкриттями, неочікуваними історіями, а ще цікавими подорожами та колективними творчими справами, добрими ділами та успіхами в індивідуальних та командних змаганнях. Наш випуск 2025 – оригінальний, неповторний народ. Він відзначився особливою організованістю, бажанням дружньо творити, разом креативити та досягати спільної мрії. Вітаю вас, наші одинадцятикласники, наші випускники. Нехай ваш життєвий шлях буде дорогою звершень та перемог, за що б ви не брались і де б ви не були. І пам'ятайте, ви з імпульсу, а ім'я кожного з вас вже в історії нашого з вами славнозвісного ліцею. За підсумками навчального року в кожному класі, в кожній паралелі виокремилися імена, які сміливо можна назвати гордістю ліцею «Імпульс». Ми маємо чемпіонів України та світу з різних видів спорту. Ми маємо призерів міжнародних змагань із спортивно-творчих видів зайнятості. Ми пишаємося переможцями інтелектуальних турнірів і конкурсів, призерами всеукраїнських предметних олімпіад, учасниками відборів на представлення ліцею, нашого міста-героя, всієї України в заходах міжнародного рівня. Наші юні фізики, біологи, хіміки та математики незрівнянні. Наші всі найкращі. Це безперечний факт. Як учні, так і педагоги, імена окремих з яких є основою іміджу ліцею, гарантією його якості і знов-таки його гордістю. Спасибі, що ви є, мої дорогі колеги. Дякую всім. Дякую вам, ліцеїсти, маленькі та дорослі. Ви в більшості своїй справжні імпульсівці, а значить, не тільки розумні, а вольові та дисципліновані, нескорені і незламні, з характером, націленим на успіх. Спасибі вам, батьки, за підтримку наших з вами дітей. Без вас мало б що у нас вийшло.
І залишається нам побажати один одному всього самого найкращого, гарного відпочинку і до зустрічі в мирному навчальному році.
На дзвінок шкільний останній ми до вас цей час прийшли і найкращі побажання вам в дарунок принесли.
Привітання особливі дорогим випускникам, будуть хай завжди щасливі, на радість вчителям й батькам.
Щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети, но нам ще доведеться через все це пройти.
Ми рівняємось на вас, на юний крок вагоний. У другий переходим клас, а мріємо про сьомий.
Ми обіцяємо гарно вчитися, щоб зміною вашою стати. Честь ліцею, що є кращим у місті, завжди буде захищати.
Останній ваш урок продзвенить шкільний дзвінок. Вам бажає перший клас добра путь і добрий час.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.